Всім привіт, підписники, з вами Влад і.
Юра, всім привіт, підписники. Де дуже вда- я знаю, дуже давно зі мною не було відео, бо я не м- я не мі- я не мав часу.
Е, так.
О, ми сьогодні граємо в блокс фрукт, як бачите. У мене є. Ай, не бий, не бий, не бий, не бий.
Полетів пацан.
Ладно, не бий, не бий. Союз, союз. А чи ж добав мене в команду?
Зараз. Ви, мен- ви не думаєте, підписники, Юра є в команді. А ти маєш на увазі яку команду, яку я під відео писав?
Ні, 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 Vlad Vladyslav, то от, е, типа, в Блоксі, блокс фрукт.
А, ну просто Юра, а та, на відео навіть запитаю, чому ти писав мені в коментарі, чи що ти хочеш в команду, якщо ти є в команді?
Я думав, ти мав на увазі в команду в блокс фрукт.
А, так тут а, дуже легко додати. Юра два шість чотири вісім.
Ну дай, ти скажеш, коли додав. Чекай, а, почекай, почекай, не давай, почекай, почекай.
Запросив.
Бо тут ти чел, я не можу його вбити.
Та я тебе запросив.
А, так. Зараз прийму. О, все, зайшов.
Підписники, хто хоче в команду, в нас набір, будь ласка, давайте хтось.
То що, підписники? Та блін, не похоже на підписники, я зараз їх грохну. А, блін! У мене ковбаси. Люто. Давай вбий їх. А ти в, кур- а ти в курсі, що, типу, One Piece мультику, типу, Адмірал Магма і Адмірал Льда, типа, найліпші друзі.
Коротше, давай куди йдемо, куди йдемо. Ми сьогодні гроші заробляємо.
Е, наразі, наразі ми і- йдемо купляти корабель і пливемо на в сторону там, де Вірпул, там, де тюрма, ну ти поняв. Бо там дуже багато можна заробити.
Давай я ставлю чотири К.
Давай.
І сьогодні ми постараємося купити рандом фрукт.
Так.
А ми в паузі доїдемо. Так, підписники, ми вже тут. А, то не знаю, острів від якого там левела, Юра.
Е, Від чотирьохсот. Почекай, треба подивитися, від якого левела треба квест брати.
Тут а, бос дико сильний, пояснюю. Е, якщо він у нас попаде тою штукою, то він ХП регенив всі свої ХП.
Да, кстати.
Але я вже взяв на нього завдання, тому давай його швидко добиваємо.
Давай я теж мовчу, я теж мовчу. А, все, дай, давай, давай. Я його, я його ще б'ю свої мілі. Вот, я добив.
Давай є.
Є бой. Нам якийсь хлопець допомагає з фруктом тьми. Кстати. Ладно, де ти є, Влад?
Я тут беру завдання на фіш. А ми в паузі отих от вб'ємо. Е, вибачте, підписника, але ми тільки босів, я перепутав. Значить, поїхали з цього острова.
Ладно. Тут є, тут є портал. Ідемо в портал назад. Вот, ти бачиш, Влад? Да, ідемо назад.
Пау!
Е, ідемо далі.
Але
Де наш корабель? О, во він. Почекай! Куда? Куда ти?
не ори.
Почекай. А, ай, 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 а, а. Пидим. Давай. Е, Дальше, дай мені корабель. Давай я. Я просто в, дру- в першому світі більше знаю, що ти. Ладно, дальше в тюрму.
Зараз, підписники, задрифтимо.
Там є в нас бос аж.
В паузі знов. Та, підписники, ми вже тут.
Так, а тут є в цьому бос.
Вбиваємо. А де Свена, де Свена?
Ні, ні, Свена нема. Тож ми вбиваємо тільки одного боса. Во він.
А я не того взяв.
А, почекай, скоро, почекайте, Влад зараз іде візьме квест на нього. Я його поки я тут е, своєю силою дамажу. Вона, вона слаб, вона не є сильна. Давай. Є бой.
Хто називає Свен боса деякого, а я називаю свиня. Ну як, кому я?
Свиня. Ай, почекайте. А де ти є?
О, підписник чи хто? Я вже на кораблі.
Почекай, почекай, почекай. М.
А, почекай, почекай, е,
Е, Де ти? Влад! Влад, не, не, з мене не йди. Все, я тут.
почекай, бу, будь на кораблі, а я йду діамантову скриню візьму. На моя. І по дорозі кілька скринь зберу.
Давай, Влад. Нам ще, ще, та, ще три- два боси вбити, щоб купити фрукт. Давайте. Ми, коротше, підписники. Ні, підписник. Ту-ту, ту, ту.
Ми в паузі.
Ми йдемо.
Так, підписники, ну, щось Юра хотів сказати.
Ю, дивіться, я, в мене є в статі отакий от фрукт. Називається лапа. Я хочу не попаститись. Він, він коштує два мільйони сто тисяч.
Ми вже приплили майже до фонтану.
Да, кстати, острів фонтану, там, типа, найсильніший бос.
Ну ладно, Влад вже далі дойде своєю там силою. Там не. Все, йдемо завдання, за- завдання на кіборг.
Кіборг.
Кіборг убійця.
А він мене досі сильно дамаже.
Мене теж. Мене ще, ще більше.
А скільки в тебе Х П?
На мало, тисяча чотириста сімдесят.
Для другого світу в мене дико багато. п'ять тисяч триста сімдесят.
Ну, два, два, е, в два рази більше в тебе. Давай, дамаже, різня! Різня! Та він тебе офі... ти його офігеть як вбиваєш.
О, а там він мене. Наш челендж на цю серію ні разу не здохнути.
А, ти знущаєшся!
Ну так.
Цей бос е, тяжкий досить.
Де він?
Я розумію, там були оті от.
Та ю.
Тікай, тікай, тікай. Я його, я його, я його затримаю.
Давай, давай, давай. Заморожую і давай ось так от.
Давай, я його ма... я його затримаю. Тікай, тікай, Влад, тікай, в тебе дико мало хп. Ай, а, а, мене теж дико мало хп. Я, як я використовую силу і
Дамаж, дамаж, тупо дамаж, тупо. У мене було двісті хп.
маговий. Він мені половину зніс наразі.
Ні, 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 на, ні, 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 ні. До його.
Давай, Влад, добивай своїми дальніми. Давай, йди ще сам, іди ще сам, далі я зможу.
У, навіть один level прокачали. Підписники, було ризиковано. Так, під...
Єті, бей! Давай, бей, є!
підписники, я ті заспавнився.
Є!
А я завдання на нього не взяв.
Пофіг. Давай, в мене є гроші, йде.
А чи взяв, підписники? Добре, ми йдемо в другий світ, зустрінемося там. Так, підписники, я ще біжу, Юра. Ти вже там? Юр.
Я тут.
Та, ти вже тут, а я ще біжу. Підписники, зараз його затролим. А я вже тут давно якби стою. Давай, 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 давай. Так.
Давай.
Давай.
Іди, відійди.
Будь ласка, будь ласка, поставте лайки, буде в Юри ідеальний.
А він кращий?
Думаю, да, все-таки.
А Почекай, відійди, відійди, відійди.
Відійди, відійди від того чела. Почекай. На!
Від...
На! Їж, блін! Це фрукт піска.
Він добрий? Я не знаю, підписники.
А не
Підписники, Юра мені знайшов лайт.
знаю, ти вроді свій улюблений
Підписники, Юра мені дав лайт. А це за що? Це. Е,
сама.
а це за що? За а, чи що підписники лайк поставили, ти мені за те дав?
Не знаю. Ну да, я забув ще тут.
Давайте, давайте з'їмо, давайте з'їмо ось.